А ви знали, що якщо ви спасена Богом душа, то ви є подарунком Бога Отця Богові Сину. Ви є вираженням любові Бога Отця до Бога Сина. І більше того, ви є запланованим Божим подарунком, тому що в Біблії говориться, що ми ще до початку створення світу є вибраними Богом для спасіння. І окрім цього всього, друзі, це говорить про те, що ми не є головними персонажами нашого спасіння, головними особистостями спасіння. І це дає нам впевненість у спасінні, бо ми розуміємо, що це не про нас, це про Бога. Бог в своїй трійці, Він дарує нам нас Ісусу Христу. І також хочу сказати вам те, що в Біблії говориться, що в кінці кінців Син, все те, що йому дасть Отець, все те, що Отець покорить йому під ноги, Син віддасть це все назад своєму Отцю. Все те, що було підкорено Ісусу Христу, Ісус Христос не тримає в себе, Він віддає це Батьку. Це говорить про неймовірну красу Божого плану спасіння і про те, що ми не є головними особистостями в нашому спасінні. І це дає нам впевненість у тому, що ми належимо Богові, і що все не в наших руках, все в руках Бога, і наше спасіння в руках Бога. Ось чому ми не сумніваємось в нашому спасінні.